Український парламент прийняв законопроєкт щодо додаткової винагороди та оформлення відпусток для військових. Також прийнято законопроєкт, який полегшує отримання статусу учасника бойових дій та висновку В Л К. Як зазначають парламентарі, система має запрацювати по-новому. Зокрема, на регіональних рівнях потрібно контролювати, як послуги надаються військовослужбовцям. Про важливі законодавчі зміни та підтримку військовослужбовців говоримо в прямому ефірі з народною депутаткою України Іриною Борзовою. Вітаю вас!
Вітаю, шановні українці.
Найперше, хочеться підняти проблемне питання щодо забезпечення житлом родин військовослужбовців. Хто може розраховувати на державну підтримку?
Шановні українці, ви знаєте, більше ніж півтора року йде повномасштабне вторгнення Російської Федерації проти України, проти українського народу, і наші військовослужбовці боронять Україну, захищають кожного з нас. І ми повинні формувати нову систему вдячності і кожен на своєму рівні робити все для того, щоб у наших захисників та членів їх родин не було жодних проблем з оформленням документів або з отриманням послуг соціальних, медичних, освітніх. Що стосується житла, ця проблема була завжди і вона тільки загострюється, але почала працювати державна програма, і вже у дві тисячі двадцять третьому році, для прикладу, Вінницька область отримує субвенцію у розмірі сто двадцять шість мільйонів гривень саме для придбання житла військовослужбовцям та членам їх родин, які стоять на черзі і не мають власного житла. Це військовослужбовці, громадяни України з числа учасників бойових дій, з числа тих, хто отримав поранення та інвалідність, це родини військовослужбовців, які загинули, і родини внутрішньо переміщених осіб. І саме в цьому році е, держава профінансує купівлю шістдесяти трьох квартир або будинків для військовослужбовців у Вінницькій області. Зрозуміло, що потрібно працювати більше. На сьогодні ми працюємо з нашими і міжнародними партнерами для того, щоб залучити кошти для відбудови України і придбання житла для наших захисників, які боронять Україну.
Президент підписав закон, яким передбачено доплати військовослужбовцям, для яких саме категорій вони передбачені та у яких розмірах.
Військовослужбовці заслуговують на гідне забезпечення. Дійсно підписаний закон щодо додаткової щомісячної винагороди до заробітної плати від тридцяти до ста тисяч гривень для військовослужбовців, які беруть участь у бойових діях, а також для військовослужбовців, які беруть участь у заходах щодо обороноздатності нашої держави. Для прикладу, якщо у Вінницькій області є сили протиповітряної оборони, військовослужбовці, які беруть участь у заходах щодо обороноздатності нашої держави, будуть отримувати таку щоріч, щомісячну грошову винагороду. Також це курсанти вищих навчальних закладів, які будуть отримувати щомісячно дві тисячі триста п'ятдесят гривень. А також військовослужбовці строкової служби будуть отримувати винагороду у розмірі шість тисяч гривень, що важливо, військовослужбовці, які отримали поранення та виведені поза штат, отримуватимуть двадцять тисяч триста п'ятдесят гривень, і інструктора у військових частинах у розмірі від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч гривень.
Ще одне питання. Скільки днів відпустки матимуть військові у зв'язку з прийнятими змінами до законодавства?
Абсолютно всі військовослужбовці, згідно з змінами до законодавства, мають право отримати тридцять днів щорічної відпустки плюс десять днів за сімейними обставинами. До цього моменту було всього десять днів, і зрозуміло, що це дуже мало, тому що що таке сімейні обставини? Це коли в родині щось сталося. Але майже вже півтора роки військовослужбовці на фронті воюють, і їм потрібен відпочинок, потрібен час, щоб побачити своїх рідних, своїх дітей, своїх дружин, <laughs> своїх батьків. І це дуже важливо. Тому тридцять днів щомісячної, що, щорічної відпустки для абсолютно всіх військовослужбовців. Якщо військовослужбовець не використав в поточному році тридцять днів відпустки, ці дні переходять на наступний рік. Якщо військовослужбовець буде звільнений, держава компенсує йому кошти за невитрачені дні щорічної відпустки.
Для військових, які проходять лікування, є ряд бюрократичних перепон. Чи передбачені зміни в цьому питанні?
Насправді це дуже болюче питання. Я часто спілкуюся з родинами військовослужбовців. Я не знаю чому, але Дуже багато проблем щодо отримання висновку лікувальної комісії при отриманні документів для того, щоб оформити інвалідність. І парламент прийняв законопроект двадцять шостого травня. Президент України Володимир Зеленський підписав цей закон, який врегульовує питання щодо роботи військово-лікарських комісій і е, спрощення оформлення документів і отримання висновку військово-лікарської комісії для того, щоб отримати, наприклад, відпустку для лікування або е, отримати інвалідність. Е, що передбачають зміни? Якщо військовослужбовець отримав поранення, контузію або каліцтво у зоні бойових дій при бойовому завданні, не буде вестися розслідування, і протягом п'яти днів за наказом командира виписується довідка про поранення і направляється в електронному режимі або наручно до е, лікувальних військових закладів або до центру комплектування та соціальної підтримки. Тобто процес повинен пришвидшитися і стати автоматичним. Зрозуміло, що у територіальних громадах, у кожному регіоні працюють сьогодні люди. І якщо виникають якісь проблеми у родин військовослужбовців, потрібно звертатися до департаментів охорони здоров'я військових адміністрацій у Вінницькій області, то це до департаменту охорони здоров'я Вінницької військової адміністрації. Якщо порушуються права військовослужбовців, звертатися до військової прокуратури, а також звертатися до центру комплектування та надання соціальної підтримки.
Дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. На все добре.
Дякую.
Ірина Борзова, народний, народна депутатка України, була з нами на зв'язку і говорили про соціальний захист військовослужбовців.